Добрий день, малята! Послухайте казочку "Заєць і морква". Жив був заєць молодець, перший в лісі стрибунець, зуби вовчі захотів, коваля їх попросив.
Добрий день, пану коваль, зроби зуби, щоб як сталь, сильні й міцні були, гризти, щоб усе могли, щоб мене усі боялись, наді мною не сміялись.
Зроблю, зайчику, ходи, вовчі зуби я тобі.
Вдячний дуже я тобі, зробив зуби ти мені, клацну ними ось так, клац, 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 буде в кожного мій знак.
І побіг він по стежині, бачить, кіт іде в долині. Він підбіг і став казати.
Досить, котик, походжати, хочу я тобі сказати, зараз як тобою з'їм, буде добре нам усім.
Мяу, прошу тебе відпустити, не роби мені біди. Вдома у мене кошенята, мяу, вже чекають свого тата.
Добре, йди собі до хати, піду далі я лякати.
Вийшов заєць з поле, бачить, стоїть старий цап неначе.
Досить, цапе, походжати, хочу я тобі сказати, зараз як тебе я з'їм, буде добре нам усім.
Прошу тебе, відпусти, не роби мені біди. На город я тут збирався, морква де ж росте, дізнався.
Де ця морква, розкажи, та город той покажи.
Що ж, ходімо, відведу, морквою я пригощу. На городі все так густо. Морква, огірки, капуста. Заєць моркву як заліз, тільки з грядки стирчить ніс. А той цап, мудрець старенький, вийшов і пішов тихенько. Хто в городі в мене ходить, урожай мій тут хто шкодить?
Зараз як тебе я з'їм, буде добре нам усім.
Ти, зайчисько, добре знаєш, що мене не налякаєш. Як рушницю я візьму, та тебе і пристрелю.
Прошу тебе, відпусти, не роби мені біди, бо погана ця наука вовчими зубами стукать.
До зустрічі!
До зустрічі!